Добрий день, друзі! Сьогодні у нас нове заняття з грамоти. А який саме звук ми будемо вивчати, ви дізнаєтеся із загадки. В лісі лине дивний звук тук-тук-тук, тук-тук-тук, гострий дзьоб, як молоток, тук-тук-тук, цок-цок-цок. Буде лісу помагати працьовита пташка. Так, правильно, дятел. Давайте ще раз скажемо це слово. Дятел, дятел. Який звук ви чуєте на початку? Так, звук Д, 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 Д. А звук Д голосний чи приголосний? Так, приголосний. Як ви дізналися? Д, Д. Ми не можемо його проспівати, тому що нам заважають наші зубки, коли ми його говоримо. Давайте ще раз скажемо. Д, Д, Д. На письмі звук Д позначають великою та маленькою літерами Д. А зараз пропоную вам зіграти в гру четвертий зайвий. Перед вами будуть чотири малюнки, ви їх називаєте і визначаєте, який із них зайвий. Давайте спробуємо. Що це? Телефон. Що це? Відро. Хто це? Ведмідь. Що це? Опудало. Телефон, відро, ведмідь, опудало. Яке ж слово зайве? Так, телефон, адже у ньому немає звука Д. Далі. Дерево, кукурудза, риба, велосипед. Дерево, кукурудза, риба, велосипед. Яке слово зайве? Так, риба. У ньому немає звука Д. М'яч, морква, черепаха, дім. М'яч, морква, черепаха, дім. А яке ж слово тут зайве? А тут, навпаки, зайвим є слово дім, адже в усіх інших словах звука Д немає. Зараз спробуємо з вами визначити місце звука Д у слові. На початку, всередині та в кінці. Хто це? Дельфін. Дельфін. Де звук Д? На початку слова. Що це? Мед. Мед. Де звук Д? Так, в кінці.
Що це? Диня, диня. Де звук Д? На початку слова. Що це? Виноград, виноград. Де звук Д? В кінці слова. Що це? Слід, слід. Від лапки собачки, мабуть. Слід. Де звук Д? Так, в кінці слова. Що це? Вода, вода. Де звук Д? Всередині слова. Молодці, малята! Ви впоралися з цим завданням. Сьогодні ми з вами вивчали звук, який? Так, правильно, звук Д. Молодці! А ще більше цікавих вправ та завдань ви зможете, як завжди, знайти за ку ар-кодом. До наступних зустрічей! До побачення!